Привіт, мої любі чомусики! Знову ми з вами в нашій лабораторії. І у нас знову буде новий дослід. Але про кого треба спочатку відгадати загадку. По хвилях гуляє парасолька. Вона прозора, як вода. Якщо зустрінете, не чіпайте, бо пече, як кропива. Діти, хто це, як ви гадаєте? Вірно, малята, це медуза. Сьогодні я пропоную вам зробити свою медузу, своє море в пляшці.
Але спочатку пропоную вам розглянути картинки справжньої медузи. Хоч вона й боляче жале, але дуже красива.
Чомусики, для досліду нам потрібен харчовий пакет і пляшка з водою. У мене вона синього кольору. Якщо у вас такої пляшки немає, берете звичайну пляшку, наливаєте туди водички і додаєте харчовий барвник синього кольору. Для чого нам це потрібно? Тому що море в нас синього кольору. Ось, погляньте. З пакета зрізаємо ручки. Попросимо наших батьків допомогти зробити щупальця нашій медузі. Для цього не до кінця будемо розрізати наш пакет.
Ось так, як це зробила я.
Тепер нам треба зробити нашу медузу. Для цього наш розрізаний пакетик ми беремо в кулачок, ось так, там де не розрізано, і наливаємо водички. Скручуємо і закріпимо тулуб нашої медузи резиночкою. Ось погляньте, яка медуза вийшла у мене вже. Опускаємо її в пляшку. І повітря в нас не повинно залишатися. Доливаємо водички.
Закриваємо кришечкою. Погляньте! Наша медуза пливе! Тепер у нас є своя медуза. Малята, чому так виходить? Тому що в тулубі медузи повітря, а повітря легше за воду, і тому воно завжди намагається сплисти. Чомусики, сподіваюсь, що вам сподобався цей новий дослід. Ви залюбки повторите його вдома і пришлете мені коротеньке відео. До зустрічі в лабораторії!